Більшість людей переконана, що якщо б у них була певна сума грошей, вони б замінили увесь свій гардероб і заодно свій стиль. Але чи дійсно все так просто і так працює? Дивіться уважно, бо сьогодні розкажу, як знайти свій стиль, не витративши ні копійки. І поговоримо, з чого починати, що варто знати про себе, чому стиль важливий, в чому унікальність вашого стилю, реакція суспільства та покажу корисні інструменти, які допоможуть вам у цьому. Після цього відео ви більше дізнаєтесь про себе та точно зміните ваш стиль. А перед початком цього відео не забудьте підписатися на канал, поставити вподобання, увімкнути дзвіночок, щоб бачити більше відео про моду та стиль. Я Таня, персональний стиліст, давайте починати. Наш стиль – це дещо унікальне і неповторне. Це не тренди, які постійно змінюються. Стиль – це стала, це те, ким ви є насправді. Не для соцмереж або для схвалення суспільства. Це ви, коли лишаєтесь самі з собою наодинці. Ваші вподобання, захоплення, ваші внутрішні відчуття, те, яким ви бачите цей світ, повен можливостей, сприймаєте як гру, або навпаки вам некомфортно, тому ви її захищаєтесь, та внутрішні переживання різних етапів життя. Я переконана, ви багато чого знаєте про себе, просто ще не структурували ці знання. Так з чого ж почати? Стиль – це переплетення внутрішнього і зовнішнього, і починати пізнавати себе потрібно з дослідження справжнього я. Бо чим краще ви себе знаєте, тим чіткіший ваш стиль. Можна почати з наступних запитань. Пропишіть, хто ви і які ваші ролі. Мама, дружина, дочка, власниця бізнесу, менеджер в офісі та інше. Опишіть ваші будні, що робите і куди ходите. Наша рутина визначає, який одяг ми потребуємо і носимо найчастіше. Які ваші хобі і захоплення? Стежите за модою, танцюєте, малюєте, пишете картини, граєте в шахи, дивитесь фільми. Що вам подобається в вашому захопленні, що ви повністю поринаєте в ваш процес, забуваючи про час. Який у вас характер? Тут важливо орієнтуватися на те, якою ви є в більшості випадків. Запальна, енергійна, виважена, врівноважена, рішуча або щось інше. Наприклад, ви спокійна, але хочеться бути більш запальною і рішучою, і такою ж в стилі. Можна проспівати драйвову пісню або записатися на танці, або те, що вам ближче, де ви зможете приміряти цей новий стан. І так ви можете зрозуміти, чи комфортно у цьому стані, чи ні. І якщо так, то потім змінюєте стиль у цей бік, попередньо знайшовши референси образів, які б ви хотіли спробувати.
Далі дослідимо, хто і що вас оточує, яке оточення ви маєте. Оточення дуже впливає, бо свідомо чи ні, ми можемо хотіти приналежати до якоїсь певної групи людей і вдягатися не так би, як би ми хотіли насправді, а так, щоб сподобатися чи не бути відторгненими, самотніми. Взагалі важливо не тільки описати, хто вас оточує, а й чесно відповісти, чи подобається знаходитись вам з цими людьми. Можливо, ви з кимось спілкуєтесь з вічливості або тому, що маєте певні життєві обставини, які вас пов'язують, але це не ті люди, з якими ви можете бути собою, справжнім та розкривати свої грані. Як виглядає ваш робочий простір та організація речей вдома? Любите, коли все структуровано, творчо чи з нотками хаосу? Скільки речей вас оточує? Так ви зрозумієте, схиляєтесь більш до максималізму чи мінімалізму, що також буде відображатись на стилі. Які речі вас оточують? Практичні чи унікальні, ексклюзивні з історією, а можливо і ті, і інші. Як ви розумієте, і оточення, і робоче місце вас має надихати, наповнювати, і ви маєте відчувати себе на своєму місці, бо якщо будете себе вдавати кимось, не тим, ким ви є, це буде відображатися на одязі, який ви носите. Ви можете обирати не ті варіанти, які б реально хотіли носити, а ті, які диктує суспільство, щоб не виділятися і не мати зайвих запитань. Не менш важливо знати тип вашої фігури, попередньо знявши мірки обхвату плечей, грудей, талії та стегон, та знати ваші пропорції, які будуть визначати речі якої довжини найліпше будуть вам пасувати. Також маєте розуміти, які речі будуть збалансовувати вашу фігуру, а які силуети та форми краще не використовувати. Випишіть, що вам подобається в вашому стилі, які кольори, принти, тканини, а також який наявний одяг вашого гардеробу вам подобається найбільше, і ви бачите його на собі після зміни вашого стилю. Наприклад, спортивний одяг, вітрівка, худі, штани зі смужками і так далі. Важливо не просто виписати речі, які вам подобаються, а які ні, а краще все ж таки розібрати свій гардероб, щоб звільнити простір від зайвих речей, які ви вже не носите багато років, які втратили свій зовнішній вигляд, які не по розміру і так далі. Як розібрати свій гардероб, як зі стилістом, детально розказала в цьому відео. Так, передивившись речі в шафі, у вас може вийти капсула на поточний сезон, а також ви створите шопінг-лист з речима, яких не вистачає, що варто докупити. Проаналізуйте одяг, який вас лякає і водночас притягує. Можливо, ви бачили схожі образи у людей, за якими ви стежите в соцмережах. Сходіть в магазин і приміряйте схожі позиції. Що ви відчуваєте? Запам'ятовуйте кожен образ, в якому ви собі подобаєтесь. Фотографуйте його, зберігайте в окремій папочці і завжди носіть одяг, який викликає у вас емоції «Вау, це я», в якому відчуваєте себе красивою, привабливою і не боїтесь заявляти про себе.
Якщо ви почали змінювати ваш стиль, будьте готові і до інших змін в вашому житті. Коли я почала змінювати свій стиль самостійно, в один момент я зрозуміла, що справа, якою я займалася до цього, вже не приносить мені задоволення. І так я почала навчатися на стиліста, щоб розбиратися більше у тонкощах нової професії. І кардинально змінила сферу своєї діяльності. Почала вести блог, надавати послуги клієнтам. Потім створила канал, де зараз ми з вами говоримо про моду і стиль. І все ніби було поступово, але змінюючи щось одне, одразу хотілося змін і в інших сферах. І схожими історіями зі мною ділилися і мої клієнти. І розповідали, що зміна стилю повпливала і на інші сфери їхнього життя. Почали більше слідкувати за здоров'ям, більше займаються спортом, відвідують гуртки, які давно хотіли спробувати. І, звісно, почали більше слідкувати за тим, що вони вдягають кожного дня. Тому знайте, що ваша зміна стилю – це не просто забаганка, це розуміння, що так, як було раніше, вже вас не влаштовує, і зміна стилю буде тільки початком. Чому стиль важливий? Коли ви маєте знання про себе і що вам подобається, це ті самі опори, на які ви будете спиратися, коли будете бачити модні тенденції. І так відфільтровувати всі зайві речі, які не підходять, лишаючи місце для справжнього, необхідного, а не просто скуповуватимете все, що пропонують магазини та маркетинг. Бо тренди – це не стиль, стиль – це те, що буде відрізняти вас від усіх інших. Саме тому ви можете бачити велику кількість людей, які гарно виглядають, але однаково, бо люди просто повторюють формулу образів, не додаючи нічого свого, і це добре зчитується. Але якщо ви зараз змінюєте свій стиль самостійно, на початку ви також будете багато повторювати, і це нормально. Просто з кожною новою формулою додавайте частинку себе і свої фішки. А також, скільки б раз хто не казав, що стиль не важливий, я купу раз переконувалась на власному досвіді або на досвіді своїх знайомих, що це не так. Нас завжди зустрічають по одягу. І це перше враження, яке буде сигналізувати людині, чи варто мати з вами справу, чи будь-що спільне. Наші образи зчитуються на співбесідах, важливі на офлайн роботах, де є дрес-код. В одній компанії, в якій я працювала, дрес-код був не строгим, але не можна було носити шорти та вироби з глибоким декольте. Нас не пускають також в ресторани, їдальні на відпочинках, в рушниках, купальниках, навіть в тапках. В суворі каплички покривається голова, а в деяких країнах Сходу важливо покривати все тіло. І не дай Бог буде видна гола щиколотка. Що думаєте ви з цього приводу? Чи вважаєте, що стиль важливий, чи все це дуже сильно перебільшено? Лишайте в коментарях.
Дуже цікаво буде почитати. В чому унікальність вашого стилю? Ваша унікальність – це те, що вже є в вас, деталі вашого стилю, які будуть запам'ятовуватись. Довге розпущене волосся, або певна стрижка чи укладка, червона помада, або певні деталі макіяжу, які будуть вирізняти вас. Нашарування вінтажних прикрас, поєднання різних стилів, використання іміджевих окулярів або певних кольорів, форм, принтів в ваших повсякденних образах, або носити певні речі, які асоціюються саме з вами. Так, наприклад, ви можете любити футбол і замість звичайних футболок носити футболки футбольних клубів. Поєднання непоєднуваного та інше. Можете ще раз передивитися свої відповіді про те, хто ви, яка людина, які у вас хобі, захоплення, чим ви займаєтесь, і я впевнена, що ви знайдете не одну фішку, яка асоціюється саме з вами. Реакція оточуючих на зміну стилю. Вона однозначно буде, чи то ви повністю будете змінювати ваш стиль, чи частково. І цей етап найскладніший, більшість не переходять до наступного, бо спираються не на власні відчуття, що вам подобається, як ви виглядаєте і що відчуваєте в вашому образі, а більше має значення думка оточуючих, яким, може, і подобаються ваші зміни, образи, але висловити це вони не в змозі або не хочуть. Натомість деякі можуть висміювати ваші спроби або образи. Але повірте, люди, які дійсно вас люблять, цінять, поважають, вони вас підтримують і спілкуються з вами точно не через одяг. Їм важливіше насамперед, яка ви людина. Не будьте заручником тільки одного стилю. Звісно, бувають випадки, коли хочеться носити речі тільки одного стилю, але це не означає, що ви маєте так виглядати все своє життя. Після розбору гардеробу клієнтам, в залежності від кількості речей, які людина має в гардеробі, це всі верхи, низи, взуття, аксесуари та прикраси, але не входить спідня білизна, домашній одяг і носочки. Гардероби бувають малі, середні та великі. І оптимально для малих гардеробів двадцять п'ять п'ятдесят речей використовувати один-два стилі, для середніх п'ятдесят-вісімдесят речей від трьох до п'яти стилів, для великих від вісімдесяти речей до семи стилів. Випереджаючи питання, чи можна використовувати більше стилів, так, але відслідковуйте, щоб всі ваші речі продовжували бути комбінаторними, і ви мали величезну кількість носибельних образів. Цей шлях складніший, але можливий. Дієві інструменти, які допоможуть змінити ваш стиль. Коли ви дізналися більше про себе, ваше оточення, зрозуміли ваші фішки, то ось інструменти, які реально вам допоможуть. Розібрати гардероб, але тут важливо, щоб ви не тільки поприбирали все зайве, лишивши те, що вам подобається і підходить по стилю. Ви маєте ще створити свій мудборд. Тут ви зберете всі референси з образами, які вам подобаються, зберете атмосферу і враження, яке ви хочете справляти на інших. Поскладаєте образи з вашими речима, які будете носити, або можна їх відфотографувати, або відцифрувати.
Та сформуєте шопінг-лист. Не всі хочуть витрачати на це час, на самостійний розбір гардеробу, тому цей процес можна прискорити і облегшити, звернувшись за допомогою до стиліста. Я розбираю гардероби клієнтам, і тривалість послуги два тижні. Це фундаментальна послуга, де розказую вам, як працювати з вашою портретною зоною, фігурою, формую індивідуальну палітру кольорів, розказую про актуальні і носибельні прийоми, які найкраще підходять саме вам. І в період співпраці ми завжди на зв'язку, тому всі ваші питання і запити ми пропрацюємо. Аналіз кольоротипу та контрастності. Таких інструментів величезна кількість від фільтрів у TikTok, різних онлайн-тестів для визначення кольоротипу. Є визначення кольоротипу по сезонам, і я знаю, деякі стилісти використовують такі інструменти, і вони доволі популярні. Але в роботі зі своїми клієнтами я не використовую такі інструменти, бо вони неефективні, часто містять неправильні кольори, не співпадають з характеристиками людини. Я спираюсь на підтон, холодний, нейтральний та теплий, та контрастність, висока, середня та низька, де при правильному визначенні цих двох характеристик ви зможете підібрати гармонійну палітру кольорів. Впродовж тижня фотографуйте усі ваші образи і давайте чесну оцінку, наскільки вам подобається ваше відображення, а ви почуваєте себе комфортно. Коли ви збираєте нові образи гардеробу, це також дуже класно працює. Можете лишати примітки щодо образів, посилаючись на фото, без яких речей ви не бачите ваші образи, а які речі навпаки вас дратують. А цей інструмент допоможе краще вам зрозуміти ключові речі вашого гардеробу та стилю. Подумайте, без яких п'яти речей ви не уявляєте ваші образи. Думайте не за якийсь один конкретний образ, а за всі образи в цілому. У мене, наприклад, зараз це леопардові джинси, взуття з гострим мисом, шкіряна куртка, боді з драпіруванням, пальто та тренч міді та максі довжин. І, звісно, це не всі інструменти, щоб пізнати свій стиль, але це та основа, з якої варто починати. Далі ви вже можете занурюватись глибше у вивчення стилів, історію моди, архетипи, тренувати вашу надивленість і дізнаватися про психологію кольору та інше. На сьогодні це все. Діліться своїми враженнями про це відео та лишайте, про що б хотіли поговорити в наступному випуску. А ми з вами зустрінемось зовсім скоро в новому відео. До зустрічі!